Особистість має сама обрати свій шлях, свого партнера, вектор руху, професію, скільки мати дітей або, можливо, не мати дітей, що вдягнути, куди йти і так далі.
Про любов, зраду, особисті кордони та перенародження. У Тернополі відбувся ексклюзивний майстер-клас «Жінка як держава на карті людства». Психотерапевтка Наталія Ішкова приїхала у Тернопіль, щоб підтримати жінок у цей нелегкий час, допомогти їм вибудувати особисті кордони та любити себе такою, як є. На зустріч завітали близько 100 учасниць з різних міст України. Відвідувачки поділилися враженнями, розповіли, з якою метою прийшли та які нові питання хочуть для себе відкрити.
Сподіваюсь, що мова буде йти про важливі для будь-якої жінки питання, такі як кордони, любов, устрій власної держави, тобто як влаштована жінка. Це ті питання, які завжди важливі, які завжди актуальні, на які філософи, психологи, вже скільки, 5 тисяч років не можуть знайти відповідь.
Вважаю, що в сьогоднішній день основне – це жити в гармонії з собою. Сьогодні, власне, підніматимуться такі питання, як і самореалізація жінки, і як вміти казати «ні». Тому думаю, що таких багато питань, яких потрібно відчути кожному і розуміти.
Наталя Ішкова розповіла, що продумала майстер-клас до деталей, щоб він був живий. Зустріч тривала 2 години, де учасниці мали можливість виконати і практичні завдання, і послухати психотерапевтку, а ще кожна відвідувачка у кінці могла почути відповідь на питання, яке її найбільше турбує.
Я хочу донести те, що важливо мати фундамент особистості як гнучкі здорові межі, так і наповнення себе, як держава має конституцію, так і кожна людина мала би мати власну інструкцію, як зі мною можна, як зі мною не можна поводитись різним групам людей.
Окрім цього, спікерка Наталія Ішкова ще дала декілька порад, як почати змінюватися, щоб стати впевненішою у собі.
Бути собою, бути незручною, тому що хороша дівчинка – це не професія, а я псую хороших дівчаток професійно. Любити життя, любити себе в цьому житті, радіти кожному прожитому дню, тому що війна навчила особисто мене радіти сонцю, співу птах, зустрічам живим, обіймам.
Такий майстер-клас організували у межах громадської організації «Я жінка, I am a woman», яка активно діє вже близько року. Голова цієї організації Ольга Навроцька говорить, створила її саме у час війни, щоб об'єднати жінок, разом волонтерити, допомагати, підтримувати інших, бо тільки спільними зусиллями легше долати ворога.
Зараз, як ніколи, є потреба у цьому.
В цих викликах, які несе війна, в цих тривожностях, в тому, що стається кожного дня, і сьогодні і Полтава не є виключенням. Тому в такі стреси з ними потрібно якось справлятися, боротися, треба допомагати навіть ближнім справлятися з цим.
Наталія Ішкова стверджує, у час повномасштабного вторгнення старається допомогти різним бригадам. Саме тому запевнила, більшу частину виручених грошей з майстер-класу перерахує для 25-ї окремої десантно-штурмової бригади. Цього разу жінка вирішила підтримати бригаду свого духівника отця Любомира, у котрій він є капеланом.